Так, ще раз привіт усім. Боже, в нас вітер такий піднявся, це капець просто. Все везде довкола літає. Ой, господи, читаю коменти, знов мовне. Мовне питання. <clears throat> Я вже і не звертаю уваги на ці мовні питання, як кажуть, що Стас балакає і Даша балакає російською. Дівчата і хлоп'ята. Ще раз можу сказати, що і типа за що Коля воює, якщо ви тут будете по-руськи балакати. Ой, що я вам можу сказати? Ще раз, що я можу вам сказати? Що не в мові справа. Справа в тому, за що Коля воює? Коля воює за наш спокій, Коля воює за наші землі, Коля воює за те, щоб ми на своїй землі могли спокійно жити. І як хотіли, хто як хотів, так і розмовлять. Ви що думаєте, що там на війні всі балакають українською? Ну, на чому ви балакаєте? Це ми вирішили ось так з Колею завести україномовний канал і балакати так, переходить на українську мову. Ми і в житті намагаємося розмовляти українською. Ось. Але хто як хоче, так і розмовляє. Ви подивіться, скільки людей зараз, ну, по крайній мірі, до нас сюди, в Кропивницький, поз'їжджалося з тих регіонів, де зараз йдуть такі бойові дії. Дуже багато людей поз'їжджалося, і вони розмовляють російською. Ну, багато хто переходить, звісно. Ну, таке, знаєте, ну, у багатьох і акцент другий, і багато хто слово українське, слово руське. Отак з ними балакаєш українською, вони так починають російською, а потім десь щось переходять, понімаєте? Але це треба робити, насправді, як і написали, що це треба, щоб людина сама вирішила, щоб її ніхто не заставляв, бо якщо почнете заставляти людину, то це добрим не закінчиться. Це піде, знаєте, таке якесь отрицання, я не знаю, як це назвати. Я розмовляю, як умію. Все. І десь якісь слова виправляю, дійсно, десь в мене пролітає ще руські якісь слова. Але у нас <clears throat> центр України, і в нас всі так балакають. Якщо чесно, в нас спочатку от це такий у нас, знаєте, суржик. У нас суржик, і багато хто і до цього говорив, куча русських слов, але на український манер. От, допустим, рози, да? Багато хто не каже троянди, кажуть рози. Хоча балакають типу українською, чи розмовляють типу українською. Ну, такий суржик. Я ніколи не казала, що я буду чисто там українською зараз почну розмовляти і буду вимовляти там прямо такі, знаєте, літературні, так сказати, слова. <clears throat> Ні, як можу, так і розмовляю. Але ж чим більше спілкуюся українською, тим більше в мене приходить практика, десь якісь нові слова для мене вже не кажуться такими, знаєте. Бувають такі слова українські, які, ну, якось ріжуть вуха, ну, знаєте, таке, ну, як, ну, непривично для мене, будемо так казати. Ну, от непривичні для мене, бо в нас їх по-своєму вимовляють. Але ж так, один раз сказав, другий раз сказав, третій раз вимовив. І вже якось привикаєш. Божечки, в мене ці квіти попадали, ви бачите, їх треба підперти. Ви ж мої рідненькі. Попадали, вони гарні, вони класні, вони гарні, але ж вони всі лежать. Це б якусь проволочку сюди натягнуть. Струну якусь натягнуть. І воно було б класно, бо вони від вісу, від ваги. От бачите, не одразу згадала слова, але ж згадала вага. Від ваги вони трошки падають. Що? Ти, кабачок фарширований. Ти кабачок нафарширований. Скажи, я трошки мало нафарширований, трошки схудла я. Потому что я думаю, что я мамочка. А я же не мамочка. А я думаю, что я мамочка. А я не мамочка. И что робить? И что это собачке робить? И вот это вот непонятное состояние такое. Вот. И такое вот непонятное у меня состояние. Девочка красавица, сказали, що в тебе закохалися. Закохалися в твої оченятка. Покажи свої грязні оченятка. Ну покажи. Ну ж ти не хочеш, ти. Балябака, ну зубки покажи свої. Зубки, вусика такі красиві у девочки вусика. Вот такі в неї вусика. А, ось. О. А це у нас перчик фарширований біжить. Модний перець. Ти, модний фарширований перець. Оце видно, що фарширований перець. 16 кілограм у собаки. Бонька, воно вже в спині буде зараз менше, ніж річик. Так, харе жрать траву. Перестаньте. Давайте. От такі у нас дітки конхветки сказали, не тягайте Річика за шию, за шерсть. Йому не нравиться, нравиться у цій собаки. І нравиться у цій собаки. Коли йому не нравиться, він каже, скаже, не трожь мене, бо мені не нравиться. А їм нравиться, нравиться, коли я так тягаю, так от тягаю, так от, так от, так тягаю, отак тягаю, отак тягаю. Він раніше, коли тільки приїхав, він боявся у цього всього. Даша ж його запанькала, в жопку цілувала, він <laughs> не розумів, що це я таке роблю з ним, чого я його щипаю. А зараз він кайфує від цього. Це для нього як масаж, вона стоїть і кайфує. <laughs> Да? І ти хочеш, і ти хочеш, і ти хочеш, от таке, і щип, і щип, і щип, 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 за хвоста, щип, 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 щип.
<laughs> І ти хочеш щип, щип, щип за хвост. Ой, боже. Детки конфетки. Скажи, ну що, мамке дай телефон. І давай будеш двома руками. Одной мене, другой Річика. Одной мене, другой Річика. Скажи, а то що це таке? Давай двома руками. Двома руками нас надо гладить, и нас надо вот так вот щипать, щипать. <laughs> Ой, блин, Бонь, ну що ми за палець? Ой, фу. Дай витру руку. Об тебе, фу. Вон. Дети конфети. Цукерочки мої, цукерочки мої, жирненькі, мої цукерчата. Вона. <laughs> Ну, бачите, як вони граються? Ну, як тут пальці не зламати? Тут можна і ноги зламати. Вони як починають бігати, вони до такі кола наматують, що це просто жесть. Даша мене зараз каже, так, мама, іди одівайся красиво, підемо знімати рецепт. Каже, я буду тобі розказувати, як супчик робити. А ти будеш, типа, турецький супчик робити. А мені, якщо чесно, так не хочеться. Мені хочеться поприбиратися. Сьогодні якась не тогось. Мені хочеться включити музику. Я накачала з нету нову музику, всяку різну. І мені хочеться врубити музику та погромче в цьому. Ну, бачите, як вони граються. На колонці Коліної. Там колонка є така добра. Врубити музику і послухати музику, поприбиратися трохи на вулиці. Чогось хочеться на вулиці побути. Таке воно, знаєте, не знаю, натхнення сьогодні в мене пішло. Пішло натхнення. Аня, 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 Аня. У нас вже обід, а я ще у курей яйця не збирала. Представте. Представте собі, представте собі. Зелененький он буль. Буль. А, ще я обіцяла дівчаткам показати свій погрібочок. Але це, мабуть, буде отдельним відео. Покажу заповненість свого погребу. Вон там трошечки, вон так, з краєчку покажу. У мене там все є. Все є, там жити можна. Але ще багато чого нема. Ось, те, що я планую собі зробити, але ж не знаю. Це, знаєте, буде залежати, мабуть, від мого настрою і бажання. Бо робити консервацію, я вам скажу, треба з настроєм і бажанням. Бо якщо це без цього робити, то воно фе виходить. Фе і фу. Моя зайчка, моя зайчка. Моя зайчка, моя зайчка, бачите? Це моє таке серденько. Моє серденько від киці. Виходжу, смотрю і згадую зайку свого.
Ох, зайка моя зайка. Як я за ним сумую, щоб ви тільки знали. Так сумую, що просто сил нема. Так чекаю кожну хвилиночку, що може він позвоне. Цей телефон з собою тягаю. А він, якщо і дзвонить, то так на даже хвилину не розмовляємо. Так от бистренько-бистренько, що зі мною все в порядку, не переживаю там і все таке. Ну, коротше. В общем, так ось у нас. А це у нас воно засранець. Зносить нам всі палички в хату, якщо ми не бачимо. Річман! Річман! Ти, собака-барабака, хто потім буде серить від цими паличками, га? Ти, Річман! Річман! <laughs> Хвостом, ти цим хвостом оцим куцем махає. Такий смішний. Річман! Каже, заберу його, Даша. Куди ти його забереш? Воно вже таке сільське. Я така сільська дитина, да? Скажи, я ось з бабунькою, ти така сільська дитина, мені вже й не треба, ота Турція ваша. Скажи, що в той Турції робить? Що в той Турції робить? Тут воно палички валяються, тут бабунька вона грається, ну папузів отак от, отак от. Що, наївся паличок, да? А, ні, вона нравится, йому нравится, нравится. Ой, щип, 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 за жопку, ой, за жопку, щип, щип, щип. Ха-ха-ха, що, опоздала? Опоздала коза-база? Коза-база опоздала? Вот такі у нас детки-конфетки. Так, Даша там прибирається, і я зараз музику вмикаю і починаю прибирання. Щось поробимо, потім вам покажу. А, і ще ми так і не зробили крупу. Надо, мабуть, ставити цю крупорушку. Ну, вона вже стоїть. Надо згадати, як вона це робиться. І, мабуть, поцейкати ту крупу. Бо я навіть, якщо чесно, в ті мішки не заглядала. Що там за крупа? Що там треба переробляти? Оф, оф, оф. Оф, оф, оф. Де вона? Оце, мабуть, да? Що тут? Ну, давайте з вами. Ага. Ми з вами можемо, звісно, подивитися, якщо я її відкрию. Угу. Та ё-моё. Да, я її зараз відкрию. Тут ще треба доубиратися. Оце все, що не треба, треба убрати. Все, що треба. Воно наче позалишалось тільки те, що треба. Але його ж теж треба кудись засунути, щоб воно не на кучі валялось. Так, ти мені сьогодні відкриєшся чи ні? Хоч подивлюсь, що там, в тих мішках. То нам привезли так і все. А ми навіть не подивилися, що. Сказали, що якась, по-моєму, тут цей овес, по-моєму. Щас подивлюся. Да. Таке воно овес з чимось. Овес, семечка. І пшеничка тут є. Чуєте? І пшеничка начебто є. Кукурудза, пшеничка.
Да, пшеничка є. Бачу, воно пшеничка є. Начебто. Чи то не пшеничка. Даже горох попадається тут. Ще якась чорна хрень. Короче, все тут кучі є. Короче, для курей нормально буде, я так понимаю. Даже насіннячко тут є. Ото, що за зернятка маленькі оці. Оце мене цікаво, що це за маленькі такі чорні зернятка. Може, хтось знає, що це таке? Якісь чорні зернятка. Коротше, оце мені треба перебити. Раз, два, там три чи чотири мішочка стоїть з цією хренью. А це що? А, це мішки просто. Все, це перебити і всю бочечку скласти. Все. Гайда, гайда працювати, щось робити. А, оцю колоночку хочу включити. Це вона у нас на вулиці. Тут, якщо щось це, то треба розібратися тільки, як її включити. Я знаю, що вона підключається до телефону. А як її ввімкнуть, і вона, по-моєму, працює від оцей байди. Коротше, зараз розберуся. Так, дивіться, яке велике рекордсмен. Я думаю, що це теж двохжолтковий. Зараз подивимось. Ось. Даша государственні доїдає, як бабушка каже.
Ну, как бабушка каже, да. Не, ну а что ему навести?
Ну що, дивимось, яке. Ти олію ще не налила?
Я не люблю.
Не лиш? Ну що?
Два.
Два! Вона опять знеслась. Клас, супер. Так. А воно не буде ляпати?
Не.
Ага. Зараз Даша буде робити вкусний турецький булгур. Як він називається?
Булгур пилаву.
Булгур пілаву.
Угу.
Ну ти ж як-то говорила цей. А, чи це ні.
Не, не то. Это булгур пилав.
А, булгур пілав. Можете понаблюдати, як це воно робиться.
Нет, штуки три. Больших.
Усім доброго ранку. Трошки міняємо ракурс. Буду знімати з нашої нової недостроєної кухні. На вулиці вітрюганіще таке страшне. Ви подивіться, що цей вітер зробив з нашою цю. Ой, як він взагалі її не стаскав, не вирвав. Вчора хотіли її зняти. Цей навісик. А він такий вітер, що просто-напросто питались там його ну, думали зверху там відкрутити туди-сюди, то його унесло вместе з нами. Коротше, вирішили, ну хай воно висить, поки трошки не угаманиться вітер. Це кошмар. Вчора ми зовсім, я нічого не знімала, бо, якщо чесно, ми вчора як поїхали зранку, ну як зранку, не зранку, ну так. І все. І довго-довго нас не було. Ми приїхали вже, я не знаю во скільки, в часов 5, мабуть, вечора. І то ще Даша залишилася в місті, а ми за Стасом, а Стас же у нас, да, приїхали додому, то Стас став там дрова рубати, і треба було там оту сітку. Не виходжу на вулицю, бо ви нічого не почуєте. Воно нічого, нічого, а потім як починаються пориви вітра, що ну, звук буде фіговий. Пішов, зробив спочатку ту сітку, прикрутив, де собака ото пролазила. Вона ж там повідгинала нам ту сітку, вона так питалась вилізти, що вона прям порвала нам там це, відірвала ту сітку від досок, від всього. То пішов він це зробив. Потім почав дровішки різати. Вон ж бачите, ми звідти все поубирали повністю. Ось. І там чистенько було, це вітер, воно накидав стільки воно нам уже листя. І в цей ставочок теж стільки накидав листя, що це просто щось з чимось. Надо сьогодні взяти Сачок та повилавлювати ото ці всі листя со ставочка. Ось. І вітер такий, що все літає, все літає, відра літають, миски по цьому подвор'ї літають. Ночі таке завивало, блін, аж страшно. Дуже такі великі дерева, воно ж тріщало все. Ну і зараз теж нічого-нічого, потім як починається вітер, аж криша така ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ось. То вчора, я ж кажу, ми приїхала, а я щось так все погано, ну, почуваю, не можу поняти, що таке. Кажу: "Стас, я піду трохи прилягу". А він каже: "Та лягай, що все одно нема що, ну, такого жіночого робити було, бо такий вітер взагалі". То я як притопила і до вечора, еле мене розбудили, то мені телефон дзвонив, я не чула. Вообще. І просинаюсь, а мене морозить. Морозить. То ще бігом подзвонила. Вона ще в городі була, ну, в місті. Кажу: "Бігом покупай мені якісь таблеток, якихось чайків і ще щось, бо ми все, що покупали, таке, ну, від простуди, від все Колі поотправляли, бо там же ж жесть". Воно, бачите, яке у-у-у, воно аж стрьомно. Так, ветер такими, ух, ти могуч. Ой-ой-ой, бачите? Аж, ну я ж кажу, що дуже-дуже завиває вітер. То вона мені накупила і чайків, і все. Я вчора напилася цих чайків і теж <clears throat> поужинала, ну, повечеряла і спадки бігом пішла, вони ще сиділи. То це я сама перша проснулась зараз. І ще я не могла заснути, мене так крутили ноги. Я ще вставала, випивала цю таблетку, це пасіфора називається, по-моєму. Це для цього, для сна. Ну, доброго, вона успокаююча така для сна. То еле-еле заснула, і ноги крутили, і взагалі таке состояние. Ого, бачите як? Зараз улетить все. Зараз будемо ловити цю. Ой, воно, чуєте? Чуєте? Буде зараз все ловить, аж непонятно де. Коротше, Стас проснеться, зараз треба буде будити його. Та цей. Та хай він, мабуть, чи якось його, чи, блін, а як його зняти з таким вітром? Це треба втрьох, мабуть. Коротше, зараз всіх, мабуть, буду будити та знімати цю штуку, бо я чувствую, що це буде горе. Ну, якщо її так порвало. Якщо відірве, почне її тут тіліпати на одному кутку, це воно мені там все поламає. Зачепиться ще за мої ці рослиночки і все зламає. Ні, треба щось робити. Коротше, вчора зовсім, я ж кажу, і не відео не випускала нічого. Зараз проснулася, ну таке чувство заболівання такого трошки є. Але ж вроде нічого. Ну то ж під дощиком трошки з Дашею погуляли, у мене якесь позднє зажигання. Трошки під дощиком погуляли, ото, ну погуляли, не погуляли, попрацювали. І начебто нічого. І вчора начебто, чи позавчора начебто нічого, а вчора вже під вечір, ну бачите, що. Так що так, вчора Даша варила турецькі нам вечерю турецьку. Ну, як я вам скажу, це на любителя. Воно гостреньке, воно таке, Ну, як сказати, якщо брати по всім розповідям, по всім тому, що вона привозила і все, то в них мало чого такого, щоб, знаєте, що прямо я була в захопленні. Є деякі такі блюда, що прямо мені заходять, а є таке, ну, що, ну, воно, ну, смачно, то й смачно. Не скажу, що прямо вау. Українська кухня, вона краще, буду так казати. Ось. Але теж, знаєте, для разнообразия можна і поїсти там любу кухню, там і грузинську можна поїсти, і армянську, і в кожній кухні є свої десь якісь такі фішечки, де можна вибрати щось смачненьке. Ось я люблю дуже мерджумек, цю, ну, суп, як воно, мерджумек чорба. Я її вдома частенько готую, мені дуже подобається. Це з червоного, з червоної чечевиці. Ось, це мені дуже подобається. А так деякі, ну каша і каша, ну просто каша, вона така, оце, що вона вчора готувала, просто вона з помідорами, з перчиком і така вона гостренька. Ну, можна їсти, можна, але щоб сказати, що це якесь праздничне там блюдо, ні. Дашка вже так привикла к цим турецьким всім блюдам, що капець просто. Вона каже: "Ой, оце таке смачне, оце таке смачне". Я кажу: "Даша, ти що? От наша кухня, це саме смачно". Так, все. Доброго раночку усім. Сьогодні понеділок. Сьогодні багато у нас роботи. Я зараз монтую, ну, якщо видно там відео. Ось, і чого? І нічого. І зараз кормлю, ну, песики валяються там, ну, глянь, нянечка, ну там лежала нянечка. Нянечка, нянечка, нянюшкин. Няня, мамина сонечка, зівакила, зівакила. Така я сонечка мамина. Ось уже каже, давай кулей накормила і меня корми. Ой, хто ще дзвонить? Все, всім доброго раночку.